Ще кілька дуже різних думок про перемогу Трампа. Ну, зараз це тема номер один. І ми тут знайшли дійсно ще кілька дуже примітних таких моментів, які хочеться розказати. Блогер Джон Сміт написав: ну що ж, американці обрали людину під кримінальними обвинуваченнями своїм президентом. Такого ще не було. От в нас обирали вже і клоуна, і тричі несудимого зека, але щоб обрати і клоуна, і доведеного судом злочинця, все от в одному, ну це тут американці, звичайно, заткнули весь світ за пояс. Від каналу «Самий сік». До речі, пишуть, що тепер справи проти Трампа, мабуть, замнуть, що у них тепер туманні перспективи. От вам маєте верховенство закону. Один той факт, що обирали американці між посередньою жінкою-політиком від демократів, а з іншого боку з політиком, який платив повіям за мовчання і дружбаном педофіла Епштейна, цей факт він доводить, що всі народи в плані національного глупства однакові. Давно я мріяв, пише Джон Сміт, про це от сказати. І ще, певне, скажу не раз. Забудьте ці історії про вигадану національну дурість українців, якусь типу особливу. Всі люди в світі однакові в цьому плані, і ми це бачимо. І це американці без війни, з повним доступом до вільних медіа, і ці медіа в них там дійсно вільні, а не захоплені мафією. І вони розказали масам всі можливі факти про кандидатів. При цьому американське суспільство відносно сите. Вони не мають і половини нашого стресу, і причин під цим стресом відключати мозок і починати шукати якогось месію. Але навіть такий світоч демократії, як американці, голосують за руду диктатуру і за того, хто їм розказує якісь теорії змов. Пора, знаєте, зав'язувати з цією от фігнею про немудрих 73%. Весь світ немудрий. У присутній йому категоричній манері написав Джон Сміт. Є ще один цікавий нюанс про так зване сором'язливе голосування. Ви звернули увагу на те, що соціологічні опитування не показували таких хороших впевнених результатів для Трампа. Вся соціологія показувала, що от прям відсоток у відсоток ідуть, прямо от рівність. Але потім раптом в день виборів все склалося повністю на користь Трампа. І крісло президента, і Сенат, і Конгрес. Чому? Одна із відповідей може здивувати. Кажуть, мовляв, це було таке сором'язливе голосування. Коли ти голосуєш за такого, перепрошую, політика, що тобі соромно про це говорити вголос. І коли тебе соціологи опитують, або друзі, то ти кажеш, що голосуватимеш не за нього, а потім втіхаря в кабінці для голосування голосуєш за нього. Там ж ніхто не побачить. Ото Трамп, типу, міг бути політиком з тієї категорії. Соромно зізнатися про своє волевиявлення, але хочеться все-таки слухати ці солодкі обіцянки і вірити, що скоро Трамп вижене всіх іммігрантів і зробить Америку great again.
Але взагалі-то і ті ж іммігранти теж робили ту Америку великою, але про це корінні жителі думати не хочуть. Між іншим, врахуйте ще, що такий феномен може бути, наприклад, і на наступних виборах із Зеленським. Частина виборців у соціологічних опитуваннях можуть казати, що вони не будуть голосувати за Зеленського, тому що зашкварів там за ним вже просто немислима кількість. А потім таки можуть проголосувати за нього. Такий момент теж у нас можливий. Повертаємося до історії зі США. Ще дивніша історія про те, чому ж так склалися вибори між Трампом і Камалою. В Америці перед виборами сталася драматична історія з білкою. Реально з білкою живою. І дехто вважає, що, мовляв, Камала Харріс і всі демократи програли через білку. Зокрема, про це припущення написала письменниця та блогерка Тамара Горіха Зерня. Напередодні виборів у США спалахнув величезний скандал. Житель Нью-Йорка Марк Лонго 7 років тому врятував маленьке білченя. Він його забрав до себе додому, вигодував, назвав він його Арахіс і навіть завів для Арахіса сторінку в Інстаграмі. У білки було до мільйона переглядів і ціла армія прихильників. Але тут хтось із зоозахисників, дуже ревних, поскаржився про те, що, мовляв, дику тварину тримають вдома. Непорядок. І якийсь там New York State Department вилучили вони білку у власника. Вилучена білка не дуже то церемонилася із тими, хто до неї прийшов, і когось гризнула. І тоді білку, згідно американських їхніх там процедур і правил, приспали через 2 дні. І ця ситуація викликала величезне суспільне обурення і резонанс. Стала наче краплиною, що увібрала в себе абсурд, інерційність, байдужість бюрократичної системи. І отримала за це на горіхи правляча демократична партія. Хто ж іще? Тим паче, що і ці надміру ревні зоозахисники, і вся ця бюрократична тяганина – це більше в дусі демократів, і, відповідно, оті нейтральні громадяни, їх цей випадок відштовхнув від демпартії. І ця білка Арахіс стала обвинуваченням для демократичної партії. Отакі от різні історії про вибори у США. Ну і ще трошки про те, що ж робити далі Україні. Нардеп Володимир Ар'єв написав: «Трамп тріумфує. Я постійно казав роками, нам треба тримати двопартійну підтримку, і це безумство ставити на когось одного в умовах залежності України від американської фінансової і військової допомоги. Зараз, після всіх неприємностей з командою Трампа, в української влади і дипломатії єдиний вихід – кинути на цей напрямок досвідчених дипломатів і переговорників. Буде дуже важко, але не безнадійно. Трамп не є проросійським, і це варто усвідомити. Він епатажний і є класичним політичним егоїстом. Його манера дошкуляти опонентам, не добираючи слів, які можуть зачепити третю сторону.
Він переміг не за рахунок риторики про війну Росії проти України. Американці голосували за вирішення внутрішніх проблем, виникнення яких вони закидали демократам. І якщо у переможця мало простору для маневру у внутрішніх питаннях, то у зовнішній політиці це поле в нього широке. Завтра Трамп може легко пояснити, чому підтримка України є в інтересах США. Причому більшість американців підтримують Україну в цій війні. 70% підтримки України серед обох партій. Здавати Україну Путіну, не втрачаючи своїх політичних дивідендів, Трампові не вдасться. Для політичного егоїста це неприємно. Він, мабуть, скоро вже переконається, що кремлівський нацист не збирається зупинятися і що США та їхнє домінування в системі світової безпеки є головною фінальною ціллю руйнівних дій Кремля. Ця війна не проти України навіть з боку Кремля, а проти всієї західної системи безпеки, цінностей і демократій. Імперія хоче повернути своє. Аргументи для розмови з Трампом є. Потрібні якісні переговорники, на яких у переможців немає ідіосинкразії. Тому треба вимагати від нашої влади негайно змінити дипломатичну комунікацію з республіканцями загалом і особливо з командою, яка прийде в Білий дім у січні. Бо політику щодо України будуть визначати не передвиборчі заяви, а ті, які будуть зроблені після інавгурації. І ці заяви сильно залежать від нас. Від каналу «Самий сік» на підсумок. В цілому скажемо, панове, не втрачайте духу. Сценаріїв може бути безліч. Це не кінець, а новий початок. Найголовніше скористатися тою заморозкою, якщо вона би сталася, на користь держави Україна. А для цього треба буде провести перевибори і обрати у владу дорослих, притямних, проєвропейських, пронатівських політиків. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!